У Сполучених Штатах Америки у прямому етері на каналі ей бі сі News у студії Філадельфії, це штат Пенсильванія, чинна віце-президентка Сполучених Штатів і кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс і сорок п'ятий американський президент, це дві тисячі сімнадцятий - дві тисячі двадцять перший роки, і також кандидат у президенти, республіканець Дональд Трамп, провели теледебати. Цю подію нині, бачимо, обговорює весь світ, отож своєю увагою не оминемо і ми. З нами на зв'язку Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Тож вітаємо вас в етері, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю в студії.
Пане Євгене, під час дебатування, серед іншого, йшлося і про Україну. Нам в Україні цікаво почути, що сказали політики про Україну, тому чи почули ви щось добре для нас?
Насправді великих несподіванок щодо того, як кандидати говорили про Україну, не було. Очікувано, риторика Дональда Трампа була для нас, скажімо так, менш сприятливою, риторика Камали Гарріс була більш надійною. Про що конкретно я говорю? Про Україну згадали, зрозуміло, що в контексті нападу Росії на Україну. І Дональд Трамп на питання ведучого, чи хоче він, Дональд Трамп, щоб Україна перемогла, аж двічі ухилився від прямої відповіді і сказав, що він хоче, щоб настав мир. Тобто, вочевидь, не дуже хоче або не вважає це якби ключовим питанням перемоги України. Натомість Камала Гарріс, хоч теж напряму не сказала, що хоче, щоб Україна перемогла, але її риторика була набагато більш проукраїнською. Наприклад, вона заявила, що якби Дональд Трамп був в офісі в дві тисячі двадцять другому році, він би явно не надавав Україні допомогу, і Путін би вже був в Києві. Ось тому і натомість сказала, що вона продовжуватиме політику надавання допомоги, яку і вів Джо Байден.
Пане Євгене, а як оцінити дебати і, так би мовити, чи на рівних вони пройшли, зважаючи, що це були перші дебати такого рівня для Гарріс, тоді як для Трампа вони стали восьмими у кар'єрі?
Я думаю, тут, скажімо так, від того, що стоїть на кону, не дуже сильно, як на мене, залежить якість дебатування, тому що Гарріс дійсно, вона перший раз брала участь в президентських дебатах, але вона неодноразово до цього мала можливість подебатувати, скажімо так, на нижчих політичних рівнях і показувала себе завжди доволі непогано, і цього разу теж. Більшість американських великих видань, наприклад, такі як Politico або The Economist, е, обережно або навіть і необережно говорять про те, що Гарріс радше одержала перемогу на цих дебатах. Ще раз підкреслюю, що якби немає ніякої, скажімо так, офіційної оцінки, в дебатах ніколи нема офіційного переможця, але його фактично визначають глядачі, аудиторія, кожен сам для себе. І при цьому засоби масової інформації американські висвітлили це радше у світлі перемоги Гарріс. От, тому можна сказати, що те, що вона брала участь вперше, а Трамп восьме, не повпливало в негативному плані на те, як вона виступала.
Пане Євгене, бачимо, що Трамп заявив, що Байден поняття не мав, цитую, як розмовляти із Путіним. Ми граємось на межі Третьої світової війни. І далі почули питання від ведучого, чи вважає він, що в інтересах Сполучених Штатів Америки, аби Україна перемогла. І почули відповідь. Я вважаю, що в інтересах Сполучених Штатів Америки припинити цю війну. Як ви розцінили цю тезу його? Чому, чому, я так розумію, Дональд Трамп ухилився від прямої відповіді на це запитання?
Тут дві відповіді. Перша відповідь полягає в тому, що Дональд Трамп у будь-якому разі не є людиною дуже відданою демократичним принципам. Він себе радше позиціонує як бізнесмен, переговірник, або є ще таке англійське слово, саме в англійській, англійській політичній лексиці, політичний стронгмен, тобто людина, яка там не дуже сильно зважає на якісь ідеали чи ще щось таке, але при цьому може нав'язати свою волю. Саме тому для нього це перша причина, чому для нього перемога України не є принциповою, тому що якби принципи демократії, верховенство права для нього не є ключовими, на відміну від Гарріс. Друга причина, він, як я думаю, хотів просто залишити ще собі місце для маневру. Тобто, якщо б він конкретно тут заявив, що так, я підтримую Україну, тобто хочу її перемоги, або ні, я не хочу її перемоги, тому що там, знов-таки, наприклад, це спровокує Третю світову, на його думку, він би обрубив собі можливості в майбутньому говорити щось інше і діяти в якихось інших рамках. Тому він вирішив лишити отаку максимальну невизначеність, просто сказати, що хоче миру, ну, тому що це сприйме якомога більша частина аудиторії. Мало хто хоче війни, дуже багато хто хоче миру.
Пане Євгене, на початку ці дебати, хто переглядав, були доволі спокійними, доволі, скажімо, конструктивними, про що зазначали ведучі на початку, чого вони очікують від цієї зустрічі. Натомість в подальшому ми побачили, що все-таки ось це дебатування переросло в своєрідний політичне, в своєрідне політичне шоу і задавав тон, зрозуміло хто, Дональд Трамп, якби Він не міг собі відмовити у цьому, мабуть, вже для нього задоволені. Чи могло, могло ось це дебатування не перерости в політичне шоу? І, на вашу думку, наскільки вдалося витримати планку Камалі Гарріс? Чи вона піддалася на, можливо, ось ці такі, знаєте, моменти закльовки, назвімо це так, Дональда Трампа?
М. Я думаю, навряд будь-яка подія за участю Дональда Трампа може не перетворитися у шоу, тому, вочевидь, воно перетворилося. Дійсно, багато хто навіть був здивований, що не в першому, скажімо так, не в першому раунді, а лише в другому раунді це сталося. От, щодо того, чи реагувала Камала Гарріс на закиди Трампа, скажімо так, якось агресивно або некрасиво, те, на що, вочевидь, він міг би розраховувати, я б сказав, що радше ні. Там дуже цікавою відмінністю, власне, у порівнянні з дебатами між Байденом і Трампом попередніми, було те, що Камала Гарріс доволі жваво мімічно реагувала на те, що казав Дональд Трамп. Дійсно, там багато хто теж це відмічав, можна навіть, скажімо так, на кожну його тезу, яка була, вочевидь, неправдивою, вона посміхалася або, скажімо так, показувала, але без слів, що це геть не має змісту, геть не має сенсу. І такі експресії, як на мене, пішли і радше на користь, тому що американська аудиторія одразу навіть без слів розуміла його її ставлення до того, що говорить Трамп.
Пане Євгене, Камала Гарріс, коли йшлося про Україну, говорила, що Трамп говорить про завершення війни, це цитата, але він хоче просто покинути Україну. Якби він був президентом, на думку Камали Гарріс, Путін зараз би сидів в Києві і дивився в бік решти Європи, починаючи з Польщі. То чи можемо ми оцінювати ось таку тезу Камали Гарріс як таку, що фактично констатує той факт, якщо вона буде у кріслі президента Сполучених Штатів України, то вона точно не покине Україну, адже принаймні до цих дебатувань ми чули різні моменти, різне ставлення, нібито різне ставлення до України, до тих реалій, в яких ми переживаємо, проживаємо, саме з боку Камали Гарріс. Тобто вона не була настільки, скажімо, конкретна у баченні російсько-української війни.
М. Так, я ще раз, мабуть, поясню цей момент. Справа в тому, що Камала Гарріс дійсно доволі мало займалася міжнародною політикою у своїй попередній кар'єрі. Нагадаю, що вона була прокуроркою, вона займалася питаннями безпеки. Також на посаді віце-президента їй були ввірені питання соціальної безпеки. Ось, а міжнародні питання, скажімо так, вона теж брала в них певну участь, але лише коли Джо Байден не міг собі цього дозволити.
Я думаю, саме цим зумовлено те, що попередні заяви Гарріс були щодо України такими доволі розмитими. А на що ми можемо розраховувати зараз? Тобто, чи означають її слова на дебатах, що нас точно США не покинуть? Я думаю, тут є два моменти. Перший момент полягає в тому, що це залежить не тільки від президентських виборів і не тільки від Камали Гарріс, навіть якщо вона стане президенткою, тому що, нагадаю всім історію з виділенням допомоги Україні Конгресом Сполучених Штатів Америки, тобто це парламент, там, де є депутати, і якщо депутати не хочуть виділяти гроші з бюджету, то президент, звісно, може чинити на них той чи інший політичний тиск, але, знов-таки, він не може просто своїм підписом, скажімо так, надати великі суми з державного бюджету. Ось це перший момент, тобто, можливо, в неї є намір нас там підтримувати більше або так само, але це також буде залежати від Конгресу. Ось. Другий момент полягає в тому, що зовнішня політика Гарріс буде, я у цьому впевнений на сто відсотків, базуватися на зовнішній політиці Байдена. Ось, тобто, як на мене, не варто очікувати якихось великих проривів. Буде відбу... Якщо буде обрано Гарріс, буде також продовжуватися допомога, безумовно, але знов це не буде, там, я не знаю, її різке збільшення або навпаки різке зменшення. Ось це не в її стилі, тим паче не в стилі людини, яка до цього не займалася міжнародною політикою. Навряд вона захоче робити якісь різкі маневри, чого не можна сказати про Трампа. Там дуже важко очікувати чогось конкретного.
Чи варто очікувати на ще одні дебатування і про що вони можуть бути, на вашу думку?
Ну, дивіться, наскільки мені відомо, вже підтверджені е, дебати вже між кандидатами у віце-президенти. Е, вони мають відбутися десятого жовтня. Щодо нових дебатів між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом, я думаю, тут варто зважати на те, яка буде електоральна ситуація і чи самі кандидати будуть вважати це за потрібне. Скажімо так, чи, чи, чи хтось з них захоче умовного реваншу, ось, і чи другий з них на це погодиться. Зараз, наскільки мені відомо, таких не заплановано. Мій прогноз полягає в тому, що радше ні, тому що обидві сторони, як на мене, продемонстрували і так все, що вони при собі мали, тому скоріше ні. Скоріше ні. Тільки дебати віце-президентів.
До речі, пане Євгене, як ви оцінили рівень брехні, який, який був зазначений по обидва боки в рамках цих дебатувань? Ми бачили, що ведучі намагалися в моменті все-таки спростовувати якусь певну фейкову інформацію, казати, що вона такою є. Чи могли ми бачити знову ж таки більше брехні або ж більше правди?
А, так, це насправді дуже добре, що а, взагалі американські медіакомпанії беруть на себе відповідальність і, е, скажімо так, борються з фейковою інформацією в політиці. Я думаю, багато хто е, з тих, хто дивився дебати, та навіть не дивився, а просто там читав або дивився якісь вирізки, е, примітили той факт, що <laughs> був момент, коли Дональд Трамп взагалі казав про те, що в одному американському місті, місті Спрінгфілд, ці мігранти, які приїхали в Америку нелегально, їдять домашніх тварин місцевих жителів, що вочевидь є неправдою, і, власне, про що теж сказали ведучі. Я думаю, що абсолютним чемпіоном з брехні, навіть не в порівнянні з Камалою Гарріс, а просто в абсолютному вираженні, звісно, є Дональд Трамп, це його стиль, але в чому проблема? Проблема в тому, що той електорат, який в нього є, абсолютно на це не зважає. Він радше звинуватить ведучих у брехні і, скажімо, в тому, що вони приховують правду про страшні злодійства мігрантів, от, а аніж радше вони повірять, що це от Дональд Трамп їм розказує якісь неправдиві речі. Таке вже багато разів ставалося, тому я скажу так, що це гарне нововведення, воно, скажімо, спрацює на людей, які вагаються, які мають голову на плечах, але на ядерний електорат Трампа це точно не вплине ніяк.
Пане Євгене, а загалом на американське суспільство як впливають ось ці е, брехливі такі часом тези з боку Дональда Трампа?
М? Вони завжди вносять такий певний хаос і неконструктив, але знов, Дональд Трамп це робить, як на мене, не тільки тому, що це умовно в його характері, але й тому, що це несе за собою певну політичну вигоду. В чому полягає політична вигода? В тому, що ви можете, буквально створивши якусь кризову ситуацію ні з чого, наприклад, як Дональд Трамп і його, скажімо так, колеги по республіканській партії заявляли навесні, що на кордоні з Мексикою кожного, по-моєму, кожного дня там п'ять тисяч мігрантів нелегально перетинають, власне, цю обмежувальну лінію. Це, звісно, теж була абсолютно неправда. Офіційні звіти прикордонної служби казали, що це точно не так. Ось. Але при цьому ця теза рознеслася по всім американським медіа, при тому навіть по тим, які Трампа то й не дуже підтримують. Банально, тому що ця теза доволі сенсаційна. Ось, і оскільки вона розлетілася, багато хто просто в неї, неї побачив, там вирішив, що я не буду перевіряти, навіщо, якщо це написали, то вочевидь це правда, або хоча б близько до правди, і Трамп міг експлуатувати цей наратив. Тому, звісно, що брехня допомагає Трампу, звісно, що боротися з нею треба, і звісно, що, на жаль, поки що з нею борються недостатньо активно, тому що люди більш, скажімо так, краще сприймають фейкові новини, ніж потім їх спростування.
Ну, але, на вашу думку, чи, чи не дійдеться до того, що ось ця брехня, хай, в, скажімо, в незначному розмірі з боку Трампа, вона може вплинути на його е, підтримку або ж не підтримку вже невдовзі, з боку якраз електорату?
Я вам Угу, угу. Я вам ще раз скажу, що ще раз, у Трампа є певний ядерний електорат, тобто ті люди, які в будь-якому разі, що б він там не зробив, проголосують за нього. І серед електорату Трампа, оцього ядерного електорату, дійсно дуже багато. Я б сказав, що, мабуть, від усіх виборців в Америці, які дійсно прийдуть голосувати, ну, мабуть, відсотків тридцять точно є ядерним електоратом Трампа, які точно не хочуть ні в жодному разі, ну, не хочуть голосувати за Камалу і, відповідно, будуть голосувати за Трампа. Ось, на них це точно ніяк не повпливає. Інші умовні там п'ятнадцять відсотків, які теж за Трампа, але не так сильно за нього тримаються, на них може повпливати лише дещо, ну, от прям шокуюче. А, наприклад, Дональд Трамп, якщо пам'ятаєте, мав багато а, судових справ, які і зараз досі має, деякі з них закриті, деякі з них тривають. А, тобто вся шокуюча інформація там про те, що він, наприклад, платив а, порнозірці, з якою мав статеві стосунки під час шлюбу, там гроші за мовчання, це вже все сплило. Це вже є на поверхні, і це все одно не відвернуло прям великої кількості людей. От тому я вважаю, що має стати щось дійсно шокуюче. Він має набрехати якось так, щоб його так викрали, щоб це дійсно могло відгризти у нього частину от цих не зовсім вірних виборців. З ядерного електорату навіть там, я не знаю, повідомлення про те, що Дональд Трамп когось вбив, нічого і ніколи не забере, тому що Трамп є, ну, деякі коментатори кажуть, що для, для деяких американців він є навіть вже не політичною, а своєрідною е, релігійно-культовою фігурою.
Що ж, зрозуміло, дякуємо, пане Євгене, вам за те, що стежите за тим, що відбувається у Сполучених Штатах Америки. Отож, про дебатування між Дональдом Трампом, республіканцем, і демократкою Камалою Гарріс спілкувалися із Євгеном Костогризовим. Це аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Євгене, на все добре і тримаємося.
Дякую, до побачення.